Добрий ранок, Україна! Сьогодні хочу показати на прикладі молодого саджанця. Це дворічний саджанець, який був посаджений осінню 23-го року. Йому 2 повних роки цьому саджанцю. От, сьогодні у нас кінець лютого, 23 число, майже кінець. І постає питання, що робити з волотистими гортензіями. Дивіться, молодий саджанець, да, який ще у нас, ну, гілочки достатньо тоненькі, тобто, ну, оцей, наприклад, оцю гілочку можна повністю вирізати до самого коріння, до самого ґрунту. А ось такі гілочки, для того, щоб у нас сформувалися міцні пагони, ми можемо зрізати на одну бруньку. Тобто, якщо опуститися, то ми тут бачимо ось першу пару бруньок. Якщо ми так зріжемо, це буде дуже коротко і, можливо, взагалі загубити цей саджанець. А попереду ще можливі і сніги, тому що березень дуже такий місяць, може бути і сніг, і, ну, все що завгодно. От, тому я не поспішаю, я буду різати пізніше, можливо, всередині десь березня. Буду дивитися по погоді. Головне, щоб це були сталі плюси, і наші зрізи мали змогу добре підсохнути, щоб туди не проникала волога, щоб не проникали збудники різні. Тому я буду обрізати ось так, тобто над цією другою парою бруньок. Тобто це нульова брунька, нульова, да, брунька, а це вже, можна сказати, перша пара. Тобто ось так я буду зрізати тут, так, тут ось перша, ось так зріжу. І ось цю, ну, в рівень зріжу. Де ось так в рівень. Цю повністю виріжу. Так, далі. Ось у мене, дивіться, до речі, вилізають уже тюльпани. Скажу так, в такому стані тюльпани, коли у вас вже з'являються над поверхнею, не треба хвилюватись. От, тюльпани достатньо витривала рослина, особливо перші ранні, тому, ну, можна присипати їх якимось листячком, але я цього не роблю і вони постійно в мене квітнуть. Так, ось друга <clears throat> у мене гортензія. От, так само, я не знаю, ось бачите, в неї така як розгалуження йде. Можливо, ось так обріжу її. Ну, буду дивитися, бо тут дуже щільні утворювання нових, ну, як бруньок, між вузликів таких. Буду дивитися. От.
Ось так виглядає лаванда. Лаванда взагалі така рослина, що вона і взимку виглядає красиво. До речі, цю клумбу я не вкривала з трояндами. Бачу, що вони перезимували начебто непогано. О, є, звичайно. Ну, до речі, ось ще <laughs> тюльпани повилазили. До речі, ті тюльпани, які я знімала. Ми саджали їх. Пам'ятаєте, з флоріуму я замовляла цибулинки. Так, ну що скажу по трояндах, по трояндах, по трояндах. Так, звичайно, бачу, є хвороби. Це інфекційні опіки, якщо бачите, це ось такі почервоніння. Буду вирізати, тобто Це, до речі, знаєте, що за троянда? Це оці маленькі бордюрка Фрау, мініатюрка Фрау Оберхофгарнер Шульц. От така красива трояндочка, яка в мене на парадній клумбі. От. Вона дуже добре росте, розгорну кущі, буду дивитися, десь обрізати, якісь гілки вирізати. Так, ну, ось такий вигляд має лаванда. Я ще нічого не прибирала, в город не заходила. Лаванду буду стригти десь у квітні місяці, може в кінці травня. Обрізати буду не сильно. Чому? Тому що вона у мене була підстрижена взиму, буквально трошки її оновлю. Так, ось такий вигляд має саджанець гортензії. Забула, як називається. Якщо пам'ятаєте, вона трошки з такими мережевними квіточками, така біленька, і в осінь вона трошечки-трошки змінює колір. Вона, бачите, вже у мене не молоденька. Ну, тобто, ну, як молода, але це не дворічний, не трьохрічний кущ, йому вже, здається, четвертий чи п'ятий рік буде. Ось так він у мене сформований, мені вона дуже подобається. Про обрізку, що буду робити? Ну, буду дивитися таке. Буду дивитися. Мені подобається цей кущик, як він взагалі сформований. Можливо, якусь гілочку приберу, або цю, або взагалі, ну, не знаю ще поки. Але низько різати не буду. Може, ось так десь приберу, ось так. А ось так виглядає один з кущиків моєї улюбленої лаванди Грепенхол. Ось, будь ласка, бачите, який кущ вона наростила за минуле літо, осінь. Ось так він виглядає. Нагадую, що я його висаджувала весною. Ось буквально ось такої одненької гілочки. Тобто я обрізала ось таку гілочку і просто її втикнула в землю. До речі, всі три в мене прийнялися. Оцей один кущик залишився, два, один я подарувала, а інший, здається, у мене просто в іншому місці посаджений. Ось така краса. Так, покажу ще Як перезимували мої хвойні. Оце я прибирала, придбала. О, почали собаки гавкати. Оце я прибрала влітку, здається. Закрита коренева система. Він був такий зеленувато-жовтий. І ось так він змінює колір взимку. Потім я придбала таку молоденьку даніку. От. А це я просто прикопала поруч ось такий цікавий теж новиночка. А ось моя графіті. Графіті — це моя перша гортензія. Це не невисокий сорт, десь він 70 см висотою. Йому вже, я його купила, пам'ятаю, на своє день народження. Це був 19 рік. Тобто вже п'ятий рік цій гортензії я дуже люблю. Обрізати, скоріше за все, не буду її, хай вона так і буде. Можливо, якісь пагони виріжу трошки пізніше, але хочу таку, щоб височенько було. Так, тут у нас каменеломочка, а тут керіо. До речі, так само я цю клумбу не вкривала, мені не стало часу. От, але бачу, що так, пагони деякі підмерзли, але це не страшно. Пам'ятаємо, що чайно-гібридні троянди можна стригти достатньо коротко, буквально на пару там дві бруньок. І ось буду дивитися по зрізам, як я буду їх видаляти. Однозначно оці гілки я приберу, ось цю, може отак до зеленого обріжу. Ось цю виріжу повністю на кільце, ось так, бо тут видно, що вона погано перезимувала. Скоріше за все, погано визріли пагони. Так само ось ця гілка, бачите, таке є в неї почорніння. Так само буду різати, дивитися, можливо, під саму бруньку, ой, не бруньку, а щеплення, але ж тут видно, що і тут є земля нагорнута. Тобто будете дивитися. Головне, щоб зріз був зелененький або жовтенький. Ні в якому разі там не кавовий або такого світлого коричневого кольору. Це означає, що троянда підмерзла. Так, вона може квітнути, але це буде не дуже вдало і з часом все одно ця троянда, вона, ну, буде хворіти. Так, значить, чайно-гібридні троянди. Зазвичай я свої троянди обрізаю десь наприкінці березня, початок квітня, може, можливо, перша декада, середина другої декади. Тобто я дивлюсь.
Так, чайні гібридні троянди можемо різати коротко. Далі, ті, що пишно квітнуть, їх ще називають флорибундами, тобто випускають такі цілі гілки. Ми коротко вже не ріжемо, але тільки однорічки. Ну, тобто троянди, які ви посадили весною, да, вони у вас перезимували, або ті, що ви посадили восени, і вони у вас перезимували. Ось ці троянді мої флорибунді вже теж десь років 5. І я її не буду низько різати, буквально там на 4-5 пар бруньок. Ось цю гілку, наприклад, я лишу в такому стані. Тобто таке розгалуження в неї буде. О, тут у мене Gloria Day, моя улюблена чайно-гібридна троянда. Я її дуже люблю. І ось так дивлюсь, наче зелені гілочки в неї, непогано вона перезимувала. Там подалі англійка, теж її різати сильно не буду, тому що вона не любить обрізку. Взагалі троянди Девіда Остіна, так, або англійки, вони не люблять сильної обрізки.